А там, бачите, і туди весь гелій вилетів. От все тут пошкодження. Отут пошкодження.
Угу.
І все воно там з тієї сторони також можна подивитися.
Людмила Галанзовська, медична сестра кабінету МРТ обласної лікарні, показує пошкоджений магнітно-резонансний томограф. За її словами, ремонтна бригада, яка мала відремонтувати кисневе обладнання, зайшла в кімнату МРТ із металевими предметами.
В 8 десь 20 вони сюди зайшли, працівники. Я їх попередила, що не можна заходити з металевими приладами туди. Вони мені сказали, що вони все знають, і почали вони працювати.
Через 55 хвилин Валентина почула вибух та гуркіт.
І я заходжу і дивлюся, що все металеве, і кисневий балон знаходиться всередині апарата. Вибух стався тоді, коли це все влетіло в апарат, коли ці їхні прилади влетіли в апарат. Тоді стався вибух цього кисню і пішла сіро-біла пара така.
Олександр Логінов, керівник ремонтної бригади, у коментарі Суспільному підтвердив, що його бригаду попередили, що апарат МРТ знаходився у черговому режимі.
Нам поставили условия в понедельник с 9 до 10:30. Указали, что обладнание отключено, не працюет. Наша задача только выполнить работу по кислороду, отключить кислород, провести демонтаж, монтаж кислородного обладнания. Мы приехали выполнить соответствующие работы. По стечению обстоятельств аппарат находился в дежурном режиме, и туда попало металлическое обладнание, что могло привести к возгоранию. Мной было принято решение включить аварийную кнопку. Все.
Вранці, коли ви прийшли, ви були єдині в кімнаті чи там були працівники ще обласної лікарні?
Да, были працівники лікарні.
Під час спілкування саме в кабінеті вас попереджали, що він ввімкнений?
Сказали, он не работает в дежурном режиме.
Тобто вам медсестра сказала, що він в дежурному режимі?
В дежурном режиме.
Про завдані збитки та суму ремонту апарату говорити зарано, каже Ірина Якушкіна, завідувачка відділення променевої діагностики обласної лікарні.
Наразі зараз це все буде обговорюватися. Буде фірма, яка обслуговує дану апаратуру, до нас буде приїжджати і проводити діагностику апарату. А далі вже будуть висновки.
Після цієї ситуації працівники лікарні викликали поліцію.
Звернення одразу було зареєстровано. На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Правоохоронці встановили учасників діяння, всі учасники опитані. Нині поліцейські розпочали перевірку за цим фактом і встановлюють надалі усі обставини діяння.
Нагадаємо, що МРТ в обласній лікарні встановили в 2016 році за 29 мільйонів 400 тисяч гривень з обласного бюджету. Дмитро Клименко, Олександр Цеплюк, Суспільне новини Житомир.